Вчора ще в обід було попередження, що буде заметіль, буде багато снігу. Будь ласочка, написали обережніше на дорогах, можуть бути затори. А от єдине, що забулися почистити ті дороги. Чи воно, ну я не знаю, як бачите, тротуар такий, капець-капець. Дороги теж такі. Ну от, попередження дали. Люди, будьте обережні. Ну, будемо обережні, але хоч би хто додумався почистити це все. Запитуйте, яке це місто. Я вам обов'язково напишу в коментарях. Підписуйтесь на мій канал. Будемо дивитись з вами багато цікавого, яскравого. Ставте, будь ласка, свої вподобайки. Вам буде плюсик в карму, а мені дуже приємно. Дякую за увагу.